Всім привіт! Зараз з вами Паша Плейс, і сьогодні зі мною грає.
Жасмін Рейс. Всім привіт.
І зараз ми будемо грати в Minecraft, десята частина, і от ми вже знайшли алмази. Е, Жасмін Плейс, мені треба знайти камні, в мене кірка кінчається і.
У мене теж.
Ну, в принципі, мені так хватить.
Здається, що хватить.
Фух. Я зараз в такому шоці, ми ще їх зараз не добули, а хочемо старатись добути. Ті алмази. Раз. Два. Три. Чотири. Е, мені ще треба камні.
Зараз, зараз.
Чекай, я їх собі заберу, ну дістану. Ну, все підійде так. Стільки камнів підійде. Треба, надіюсь, місце лишити на алмази.
Угу.
Бо е, більше алмазів дорожче нічого не має бути. В Minecraft.
Угу.
Не в реальності, а в Minecraft.
Угу.
Так. Отак от. І зараз що у нас ще лишається?
Земля.
У мене земля є. Е, чекай, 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 чекай. Зараз я присяду, бо.
Всяке м- може бути.
Да, я добуваю алмази. Ні! Жасмін Плейс, в мене погана новина.
Знаю.
Я один алмаз просрав. А! Капець.
Капець, як тепер буде?
Ні. Фух, я думав, що там під низом лава.
Як тепер буде?
Ну, один алмаз то ще нічого не значить.
І іди сюди ще до бою, хоч один алмаз.
Тихо, відійди, вали звідси. Відійди, відійди. Відійди і сюди не, більше ніколи не приходь, бо ти можеш зараз так грохнутися, що я тобі
Грохнутися.
все добули. Є! П'ять алмазів! Було би шість.
Ну да. Ну, було. Ну хоч п'ять, а не шість.
Фух. Да.
Ну, ми так старалися.
Ну да. Надіюсь, я то все зазняв. Так. Е...
А як не вилізти?
Е, добувай камні.
Нам треба більше камнів добувати. Я для того випадку зробив собі дофіга.
Оп. А мало.
Я маю. Е, чекай, я собі замість ботинок заберу. Дам тобі отакий вот. Вот, а собі візьму другий.
Дякую. Дякую.
Бери більше камнів і під, ну, типа, під собою став блоки. Ок?
Угу.
Підстрибуй і під собою став. Я запам'ятав дорогу. Факели тут лишаємо, я не хочу вертатися. О, <clears throat> ти вже вийшла?
А де вихід? А.
Е, я знаю де, я знаю де.
Добре.
Зачекай мене, зачекай мене.
Добре.
Ні! Я впав. Головне зараз не гро...
Ну, добре, що не в лаву.
Да, бо було би фігово.
У мене є два золота і заліза руда.
Залізна люд... руда?
Так.
Зараз дістанусь до тебе. Я ходив на паркур. Рік тому! Фух, пішли, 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 пішли. Де вихід? Окей, вертаємося, вертаємося так, щоб ми не впали в лаву. Так, щоб ми не, па- не впали в лаву. Бери меч. Бери меч, бо тут зараз всі будуть на нас грохатися за ті алмази. Ем. Вот наш, боже... наш, наш божественний вихід. Там день, там день. Ура!
Ура!
Надіюсь, мене Minecraft то все не забуде. А якщо забуде, то я встигну то все зазняти. Зараз ми біжимо і викидаємо то все нафіг в сундук. Я ті алмази ніколи робити не буду.
Ем.
Е, з них. А, скелет! Е, е, за, е, зараз Жасміни технічні неполадки.
Бля.
Все в Жасміни все нормально і вона готова далі записувати.
Так.
І йдемо до хати, поки що не стемніло. Скелет, скелет. Матриця!
Ну, йди до хати. Я хочу жрати.
Ух, я саме більше за всіх хочу жрати, я, я маю алмази, я за всіх більше все зробив.
Так. Все. Божественні алмази. Так. Зараз е, я кидаю переплавляти золото. І.
А чекайте, я, я ще своє дам.
Золото? Давай.
Так.
Давай, воно в тому. В моєму сундуку.
І ще. На. І то.
А на що камінь мені?
Ну, таке.
Окей.
Добре, що було одна рука.
Золотий слиток! Дивись, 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 дивись. Бачиш, який він красивий? Бачиш, класний золотий слиток.
А. А.
Ну, я його перший. Дивися, що можна зробити. Можна зробити алмазний шолом і можна зробити алмазні чоботи.
Ніфіга собі!
І можна ще зробити золотий самородок. Їх дев'ять штук.
Я,
Ні, золоті самородки нічого не дають. В мене вже і так е, тих три.
я дуже хочу їсти.
Е, кстати,
А я зараз вмру.
е, у нас треба яблука, щоб зробити золоті яблука.
О, в тебе є золото.
Ну, а яблука треба.
Може, зроби яблуко?
А я не вмію яблука. Е, яблука той. Е, яблука на деревах е, випадають.
М.
Не на тих от.
О, дякую.
Забирай!
Дякую. Ні, ліпше пожарю.
Та, пожар. Все, чотири. Е, давай я тобі зараз дам угля.
У мене є в сундуку.
Да я тобі дам. Вот. П'ять, угу... П'ять угля тобі буде.
Де?
Хтось ламається в двері, я стану на шухер. А, то не до нас. Фух, як ми класно все добули. Все, давай. Все, собі стейк бери.
Ні, там е, цей. Ой-ой, до, до хати не йде, е, на двір не йдемо.
Там що, е, хто там?
Твориться капець. Там е, зомбі, скелети.
Я скелета бачу. Я скелета бачу на тому, на городі. Він в мене щось там на город пре.
Лі- Ліпше не йди туди, бо ти здохнеш.
Ну да, в мене ще плюс мало хп. Е, ну добре, всім дякую, що ви дивилися. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть.
Я теж тобі дякую.
Е, <laughs> е, добре.
Всім удачі, всім пока.
За...